Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Те, що зараз для вас дуже важливо і для всіх важливо, колеги, глибина посіву. У нас така сівалка, у вас інша. Тут десь стоїть 6, а сіє вона на 5. Якщо вам людина скаже, з якою ж глибиною сіяти кукурузу, вона повинна бути 5. Що там не розповідає 2 дюйма або 5 сантиметрів. Бачите ці їжаки, ті, що я говорив, ото там, купіть собі, сама дешева комплектація, і вона буде працювати. Зараз вони стоять на мінімальному положенні, зафіксовані, щоб глибоко нам не рити, але створювати нормальний ґрунт. Тобто, яка б вологість ґрунту не була, ви повинні сіяти кукурузу на 5 см. Це закон. Якщо ви хочете врожаю. А якщо вам людина каже, якщо волого, то мільче, а якщо сухо, то глибше, скажіть, що вона дурень. <laughs> А можливо, не освічена просто людина. Так що хочете сіяти на 5, чим вони відрізняються, ці сівалки, що вони можуть сіяти на 5 см. На любу глибину заглибляєте це, а це буде сіяти як положено. Так що 5 см для кукурузи. Тримайтеся, успіхів вам!